Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходимося у нас на пасіці. От осінь, бджоли вже закінчують заготівлю е, запасів на зиму. Так що трохи пройдемося по нашій пасіці. От у нас два вулики під цим деревом стоїть. Це в нас два відводки серпневі. Там он рамочка лежить на осушку і будуть, не буде на перетопку все. От, зробив я серпневі відводки, ніколи цього не робив, в цьому році зробив перший раз. Е, скажу вам так, що в принципі розвиток бджіл дуже непоганий. Тут вже немає нікого, бо тут матку купив таку собі, не дуже хорошу, тому вона е, померла. От, е, тут матка Бакфаст. І сім'я дуже класно розвивається, там вже десь шість рамок і вони всі обсиджені, дуже хороший розвиток. Це теж рамки всі на перетопку, тому що там вони старі і ну, вже їм пора на пенсію цим рамкам. Вже сім'ї скоротили, повідбирали лишні рамки, когось будемо загодовувати, але загодівлі буде в цьому році небагато, тому що в нас тут квітнув золотарник дуже добре, і е, бджоли собі нанесли дуже багато е, хорошого нектару. І вже там печатний мед. Е, трошки рамочок взяли, відкачали, літрів шість, і дуже смачний медок. Тому кому треба мед, є ще липа, різнотрав'я і е, трошки золотарника. Тому, якщо комусь треба мед, будь ласка, замовляйте. Будемо раді вам його продати. Е, погода класна. Ще обіцяють гарні теплі дні. двадцять вісім градусів там десь буде навіть по два дні підряд. А вже потім холодина. Тому е, в ці теплі дні буду ще дозагодовувати. У мене там чотири сім'ї треба підкормити нормально, там відводки закормити і ті, хто був слабачками. А в принципі ситуація дуже непогана, і я надіюся, що в наступному сезоні буде ще краще. Всім гарного дня і дякую за увагу. До побачення.